А зараз хотіла ще показати, також таке натхнення приходило до мене, вирішила, робила колись, та вже давно це було, можливо, років з 10 назад. Такі робила для весільні, зараз скажу, весільні набори. Такі як сундучок, чи як правильно, скринька така для цього, для листівок привітальних сюди класти, або з грошима листівочки маленькі такі. Отакі сама із картону робила, обклеювала. Отаке лентою обклеювала, все сама вирізала, сама все клеїла. Такий залишився набор. Також і доньці робила на весілля, і сину по набору робила, і залишились деякі набори. І робила на замовлення також деякі. Ось така подушечка для тих обручки, для обручок весільних. Подушечка така, це набор іде. І такі бокали для шампанського також залишилися. Ось такий наборчик. Бачите, о, так. Це перші мої кроки. Таке. Ага, і свічечки ж ще забула, до цього набору йдуть. Так. Свічечки весільні також для весілля. Забула, як правильно воно називається, цей обряд, коли мама чоловіка знімає хустинку, ні, знімає віночок або, ну, і одягає хустинку на голову невістці. І потім запалюються свічечки. Цю свічку, я от не пам'ятаю, забула вже, хто правильно тримає. Ота товста така свічечка і дві отакі тоненькі. Одну тоненьку мама чоловіка тримає, а другу таку тоненьку мама ну, жіночки, жінки тримає, кожна з мам по свічечки тримає, а діти молодята запалюють отаку товсту свічечку і обоє тримають, удвох тримають отаку свічечку товсту. Забула, як правильно називається цей обряд. Такий наборчик, ще й свічечки робила. Так, це червоний набор. Ще в мене фіолетовий такий є наборчик. Трохи в коробочці лежали, то прижмакались трошки. Так, отака подушечка для обручок весільна. Трохи так прижмакалося, примнялося. Така подушечка. Потім свічечки. Також товстенька свічечка така. Кружевом украшена, лентами і ще й стразами такими. Так, і отакі дві тоненькі свічечки йдуть. Такий наборчик. Колись виставляла. В інстаграмі є, у Фейсбуці є фото цих наборів. Воно як все заразом, то воно гарно виглядає. Все разом. І бокальчики ось такі вже трохи пилякою припали, бо в коробочці на шифонері стояли. Треба повимивати. Ось такі бокальчики. А оці трояндочки ось на бокалах робила сама із глини. Такої глина спеціальна. Робила сама, ліпила. І ось така також трояндочка. Такі бокальчики. І ще така скринька, теж сама робила з картону, обклеювала такою бумагою. І отакі трояндочки сама робила теж. Такі трояндочки — це така скринька також для привітальних листівок або з грошима. Або раніше великі купували такі листівки, щоб входили також. Отакий сундучок сама робила теж.
І залишились у мене наборчик. Так, і ще, значить, зелений, але сундучок я не пам'ятаю. Здається, десь був, зараз подивлюся. Якщо що, принесу ще. Так, зелений наборчик отакий у мене ще є. Це такий скромненький такий він. Ленточки, бокали під шампанське. О, не побитий. Отака подушечка під обручки. Сюди можна або класти на ці бусинки, або ось сюди. Така подушечка. Так, і що ще? А, і свічечки. Поки дві зелені тоненькі, а, мабуть, товсто й не доробила. І що ще? Ага. Десь була скринька зелена, зараз принесу. Так, і ось такий синенький наборчик. Значить, що я тільки встигла зробити таку подушечку для обручок. Така. І ось така скринька. Так, це низ, а зараз піду принесу верх і все разом з'єднаю і побачите, який гарний. Отаке, бачите, як у вигляді будиночку, двері, вікна. Отаке робила, обклеювала все сама з картону. І сердечко. Зараз допишу. Так, продовжую. Ось знайшла, але не доробила до кінця, так воно і лежить у мене. Бачите, така з'ємна криша. Скринька для привітальних листівок. Можна сюди класти. Або маленькі якісь подаруночки. Ось такий будиночок. Так, ще не доклеїла, не доробила, так воно й стоїть. Відкладене. Так, і ось знайшла ще до зеленого наборчику. Скринька така невеличка. Також от відкривається. Сюди кладуться листівочки привітальні. І ось такий наборчик. О. Я ж кажу, воно як разом усе то гарно виглядає. Я так по одному так не дуже ефектно.
Так. Ось що на сьогодні я хотіла вам показати. Моє хобі, мої роботи. Ще багато чим займалася. Ще буде вам що порозказувати. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного настрою. Будьте всі добрішими один до одного. І щоб в кожного було все добре.